Hello, what can I get for you?
Hi, can I have two large coffees, two creams, please?
Two large coffees, two cream.
Yes.
Anything else for you?
No.
Get out of the window.
Okay. Це з першого разу вони мене зрозуміли.
The iced coffees or regular coffee?
No, uh, two regular, two large coffee.
Ред.
Я вже зрадів, що зрозуміли мене з першого разу.
Угу.
Це все як стабільно. Не переживай, не.
Нащо таке казати? Хай буде так, як має бути.
Па-па.
Па-па. Я сюди перелізу собі.
Давай.
Дзвониш, потім глянь і мені скажеш, добре?
Так. Налаштуй все собі.
Все, па-па.
Па-па. Там шапка є. І так, люди, знову я. Як інколи буває, все пішло не по плану. Я вам зараз розповім. Отже, така сталася штука. Я не встиг на літак. Летів я в Торонто. Зараз я вам покажу, за чим я туди летів, за якою машиною. Ось такий Kenworth W дев'ятсот дві тисячі другого року. Двигун після ремонту, весь трак після ремонту. Двигун Caterpillar шість N Z, хто знає, то розумієш, це один з самих кращих двигунів, який може бути на ньому встановлений. Ось такий красунчик. Це називається кабіна Studio Sleeper. Ну і з диваном таким. В цьому траку зійшлося майже все, що мені потрібно.
Були в нього недоліки. Перший недолік – це е, продавець неконтактний, взагалі неконтактний. Він каже, я маю підтвердження того, що я зробив двигун, документи, але я тобі того не дам. Я наважився, взяв той квиток, знайшов десь якийсь дешевший трошки квиток, хоч, хоча той дешевший, то також дорогий буде, на якусь там лоукостера. На лоукостера я не встиг зареєструватися. І збився я з тої теми. Не хочу більше нічого шукати. Як має бути в мене нова машина, як я замовив, значить так до того йдемо. Все, відміняю всі пошуки. Але, як я кажу, як має бути, значить так і буде. Все. Ми просто не розуміємо, чому так трапилося і чому я, прийшовши за годину до відправки, так, за п'ятдесят п'ять хвилин до відправки літака, я прийшов на реєстрацію і випадково став не в ту лінію, що мені треба було. Бо на цей мій лоукостер була ну, так якби одна лінія, і збоку друга, і там далеко я бачу там, ну, оці знаки. WestJet одна, один перевізник і якийсь мій той вон незрозумілий друга. Вони рядом були. І поки я відстояв одну чергу, то моя лінія, куди мені треба було, закрилася. Я доходжу до тої, де я стояв, вони кажуть, тобі не сюди, тобі туди, а там вже закрито. Коротше, я почав там, е, ну, є така стійка, десь де має стояти людина, і там допомагати тим всяким таким, як я, які літають раз в житті чи два рази в житті. Я туди пішов, це на, на перший поверх, з другого спустився, там нікого нема. Четверта ранку, той четверта, кажу, пів п'ятої ранку, нікого немає, якийсь охоронець там ходить. Охоронець поки визвав оцю, що там має сидіти цілодобово. Вона, вона прийшла, ну вже все, вже забрали трап з літака. Каже, ну, міняй квиток. Вона там дзвонив в ту компанію, якусь лоукостер, нехай ти поміняй квиток. Я забив на то все. Не потрібно, значить, мені ця машина двадцятирічна, хоча вона дуже класна, хоча вона дуже дорога, вона значно дорожча від мого Кенворта, від кешика. Ну, але вона і не кешик, а вона настоящий Інокентій. Ну, це серйозний апарат. Але щось мене утримало від того. Я як прийшов, ну, Галя мене привезла до, в аеропорт, я їй дзвоню, я не встиг, <laughs> вертайся. Я думав, вона вернеться, буде з мене так ржати, що ну, але чи вона втомлена була, чи що, не знаю. Коротше, все нормально. <laughs> Мене.
Галя не сварила. Я сам себе посварив, а потім подумав, та що я буду запарюватися? За цей що квиток втратив тих пару доларів. Не моє, значить, все. Рухаємося далі, живемо далі, і ніхто не знає, від чого це мене зберегло. Все. Як сів в машину, як Галя за мною приїхала, на спідометрі був показник пробіг цієї машини шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість. Маю навіть фотографію, сфотографував в телефоні. Пішов я спати. Знову увімкнення з гаража. Я вас вітаю, люди хороші. Ярік з вами. Давно нічого не записував, ще як злітав неуспішно або успішно в Торонто за класік траком. Наразі нічого не роблю, чекаю, коли буде випущений мій трак. Зійде він з заводу двадцять восьмого лютого. Прийде він, цей трак, в кінці березня, на початку квітня. А тут я займаюся поки що в гаражі якимись справами, продаю деякі речі, які мені наразі не потрібні. Зараз приїдуть, заберуть цей дутік. Це самий потужний, який був, є на ринку. Штіль бі ар вісімсот сі Magnum. Бензопилки продав. Нагрівач цей великий дизельний продав. Трактор ще не продав. Мийку високого тиску ще не продав. Ось вона. Трошки хочу обновити собі в гаражі, трошки перейти на, з важкого на легше, бо я не маю, мене часто немає вдома і займається всім дочка, жінка. І для чого їм такий великий, до прикладу, дутік? Як вони можуть дути траву таким маленьким на, на батарейці. Просто взяти маленький, але потужний, тої самої фірми Штіль. Наразі з такого обладнання Штіль це моє любиме. Тож, попродаю все таке важке і візьму трошки щось поменше. Я так думаю. Коротше, то все буде далі в майбутніх відео. Ви знаєте, я тут майже все показую. Не все так, не все показую, але так дещо і показую з домашнього життя, щось по господар, по господарці, щось таке та сяке. Є люди, яким цікаво тільки далекобійництво дивитися, але багато людей люблять домашні справи також. Тож, все, дякую, що як японці роблять. Отак. Дякую, що зі мною на каналі. Щось буде цікаво, будемо дивитися. Чуть не забув. Мерседес не мій, але він не закритий. Він тут трошки буде ремонтуватися.
Це мого племінника, то, того, якщо ви дивилися давніші відео, що Audi ес чотири мав, Audi ес чотири вже, вже все, то тепер Mercedes є. Не їздив я на ньому, я хочу покататися. Ну, Mercedes є Mercedes, це просто кайфово. Все, до чого торкаєшся, доторкаєшся, та шкіра така. Воно мені подобається. Він маленький, такий більше, я не знаю, міська машина. Така. Я люблю той більшої, то ем ел триста п'ятдесят дизель BlueTEC. Мені, мабуть, більше до вподоби той такий довший джі ел, джі ел і. А якщо ще ей ем джі-шного взяти, ну, ей ем джі-шний п'ятдесят тисяч вживаний коштує. А цей так, десь в районі вісімнадцяти канадських тут коштує. Чи шістнадцять, я забув, коротше, скільки він коштує. Гарний. Пробіг вже не маленький, сто вісімдесят п'ять тисяч. Це такий пробіг, що, до, що якраз і невеликий, і не маленький. Якраз потрібно якісь обслуговування робити, якісь ремонтики. Гарно так, добротно, по-домашньому. Як то відкривається, не знаєте, зверху. Його потрібно відполірувати, відчистити. Бачите, він блистить все, але такий нечистий зараз. Як тут багажничок? Де відкривається? Алло. Ну, кажу, десь приблизно так, як в дружини моєї Toyota рав чотири, то воно все, все виглядає по розміру таке саме. Так, що під капотом? Ручка відкривати капот якась така сама, як в мене від двісті десятого Мерседеса. Я там потягнув, вона з вигляду така сама. Я колись мав Мерса. До того, як хтось його перевернув.
Хто не бачив, як Мерс перевернутий старий, то є відео з заставкою. На заставці він на боку лежить. Та що, тут нічого не видно. Кришка двигуна. Написано, що шість циліндрів. Не знаю, скільки він має кінських сил, не знаю, як він їде. Потім спробую. Гарно, коли та підножка є. Якраз штани, штани вимащувати до них, бруднити. До цієї підножки добре. Щойно стояв тут, бловер, дутік. Все, вже нема. Ось він, поїхав. Що далі знімати? Скажіть мені, люди хороші. Дайте якусь тему. Була і така ідея від підписника, щоб записувати е, відео, як я шукаю тягач на аукціонах, там на сайтах е, по продажу вживаної техніки. Ідея наче хороша, але я зараз збився з цієї теми, бо не шукаю нічого. Подивився, ну, оця ситуація знову зі старим класиком, з Кенвортом, що я хотів купити і не купив. І потім я подумав, що потрібно новий брати. І так і вживаного більше не шукав. Ой, обманюю, був ще підвернувся мені тут в Вінніпезі. Якийсь, не знаю хто. Коротше, він по-руськи говорить, той, хто продає. Я з ним поговорив. Мільйон двісті пробігу, гарний, дуже чистий. Взагалі чистенький, як новий цей трак, але мільйон двісті пробігу має. Якраз гарантія з нього вийшла. І по ціні він хороший. шістдесят тисяч канадських доларів. То десь скільки буде, сорок, може, не знаю, сорок два американських. Ну, коротше, нормальний він по ціні, але мільйон двісті пробігу. І я щось спочатку загорівся, ну, по ціні класно, ну, не так аж багато, в принципі, знаєте, нормальна ціна, але загорівся, потім почав собі думати, ну це ж зараз ремонти знов почнуться, простої, маєш їхати вести вантаж, а ти їдеш, записуєшся до майстра, щоб тобі щось там ремонтували. І вирішив все-таки новий, дочекатися свого нового, взяти і вже виїжджати на новому. Такі справоньки. На новий, звісно, коштів, а звісно, не то, що звісно, може хтось має кешу на нового готівкою заплатити. У мене готівки немає такої великої кількості, тому буде частково вона в кредит взята. Ну, але нічого, то кредит то відробиться. Головне скласти бізнес-план, щоб не забагато було місячного платежу, щоб потім не вийшло так, що їздиш і тільки на кредит це і вистачає, щоб заплатити за машину. В моєму випадку, я сподіваюся, що все буде добре. Побачимо.
Трактор. Кому трактор? тисяча вісімсот доларів канадських. Приїжджайте, забирайте. Вам город орати не буде, але травичку косити може. Ось давайте поглянемо на фотографії цього Kenworth W дев'ятсот, що я мав поїхати і мав купити, і він вже був домовлений. Ось тут декілька фотографій. Фотографія з правого боку. Далі фотографія в салоні. Там такий диван ззаді, це вісімдесят шість інчів спальник. Називається Studio Sleeper. Ззаді диван, розкладається в ліжко. Ексклюзивний рідкісний колір, бежевий. І, ну, рідко такий знайдеш трак. Тим він дуже цікавий. З недостатків це дуже довга рама на ньому. На фотці тут можна було бачити. Можна бачити, яка довга рама, і ним заїжджати дуже проблематично всюди. Так він красень, так він супер яркий, супер, все супер в ньому. <laughs> На виставку хоча б їхати. Так він здалека виглядає, а як насправді, то невідомо. Ну таке. Що думаєте? Напишіть в коментарях. Двигун шість ен зет, шість ен зет чи шість ен зет, як хто каже, Caterpillar однотурбінний. Іду в гараж, подивлюся, там хлопчики приїхали. Чи хлопчик, може, один. Приїхали машину Мерседеса робити. Привіт. Тебе знімати до Ютубу не можна?
Та можна, чи не можна?
А вдома подивляться?
Не знаю.
<laughs> Юний механік.
Ну.
Ти будеш механіком в загальному в майбутньому? Чи?
Я думаю, я хочу, але не знаю, як буде.
Але ну, ти би хотів механіком. По легкових чи по вантажній техніці?
Та я думаю, більш по легкових мені більш це цікаво.
А по вантажній більше грошей. Ну, але треба робити те, що цікаво.
Так.
Скільки тобі років?
вісімнадцять.
вісімнадцять. Що ти зараз будеш тут робив?
Я хочу зняти бак AdBlue.
Трубка трісла на зворотню, на, ну, що зворотньо вертається в бак з AdBlue, так?
Так.
AdBlue то деф в Америці. Добре. Приїде ще хтось тобі на допомогу чи ні?
Я поки сам.
<laughs> Добре. Це був Іван.
Ваня. Все, гарно, я тобі тут. Ти включив тепліше собі? Я тобі тепліше включу, щоб було.
Та мені так стало нормально.
Та ні, треба тепліше. Все. Як щось треба, то кажи. Не вся молодь залипає в комп'ютерах, в гаджетах, в тіктоках. Є молодь, за якою буде майбутнє, яка думає головою. Я цьому радий. Я розпалив камін, там пар іде з димом. Ми скоро будемо переїжджати звідси. Ми купили іншу хату. Чш, я нікому ще не казав того. Маємо дві хати тепер.